Доброго дня, діти! Нещодавно я побувала в океанаріумі і вирішила з вами поділитися своїми враженнями. Який він, підводний світ? Є риби маленького розміру, і пересуваються вони швидко-швидко. Є великого і пливуть повільно. Він різноманітний підводний світ. А мою увагу привернув до себе риба скат. Тіло у ската має сплющену форму. Широке зовні нагадує диск. Діти, це риба хижак. Подивіться, як він близько-близько підплив до мене. Там я побачила і акул. Тіло акули вкрито грубою та шершавою шкірою. У акул дуже гарний нюх, за допомогою якого вона шукає здобич. Це також риба-хижак. Вперше я побачила цікаву істоту ламантина. Вони вальнуваті і повільні, великі за розміром. Вони не мають природних ворогів, але їм загрожує людська діяльність, і вони вважаються зникаючим видом. Подивіться, як цікаво вони харчуються капустою, водоростями, зеленню. Це дуже добрі істоти. Дуже. Подивіться, як вони повільно-повільно пливуть у воді. Тюлень вважається найчисленнішою істотою Арктики. Він має середній розмір, округлу форму, чотири ласти, гостру мордочку. Це дуже грайливі істоти. Подивіться, як він грається, позує нам. Да тут ціла сімейка. Ціла сімейка тюленів. Пересуваються вони під водою дуже швидко. Пірнають на глибину за своєю здобиччю.
Морські котики – це семейство тюленів. Дивіться, як вони гріються на сонечку. Половину свого життя вони проводять на суші, а половину під водою. Вони також мають середній розмір, округлу форму, чотири ласти, гостру мордочку і вуса. Швидко-швидко пливуть. Харчуються дрібною рибою. Ось такий він, підводний світ. Запрошую вас відвідати океанаріум, якщо станеться така нагода, адже ви отримаєте безліч позитивних емоцій від мешканців водойм.